Я зараз вам покажу, звідки готувався напад на здоров'я українців, на ваші шлунково-кишкові тракти. І саме це відбувалося в гастрономічному відділі. Ковбаси, сосиски, перероблене м'ясо, все, що містить різноманітні глутамати натрію, посилювачі смаку, все, що містить нітритні солі, це все небезпечно. Підвищується ризик раку кишківника, ризик раку шлунку, підвищується атерогенний холестерин, що призводить до серцево-судинного захворювання. Це посилює наші системні запалення, хронічні системні запалення і так далі. Дуже-дуже важко для шлунково-кишкового тракту. І от кожен такий продукт містить нітритні солі. Нещодавно у мене 1+1 брало інтерв'ю вдома на рахунок того, чи потрібно боятися нітратів в овочах чи в фруктах. І ми говорили з ними на ту тему, що найнебезпечніші нітрати саме отут, от, саме в ковбасах. Тому ні, не використовуємо. Навіть якщо це буде якийсь фуєт іспанський або якісь ковбаски, якийсь хамон, там теж є нітритні солі. 30-50 грамів в день ми можемо з'їсти такої продукції для того, щоб не нашкодити своєму здоров'ю. Тому сказати, що я ніколи не використовую фует, ну іноді в мене буває. Іноді в мене буває фует. Але буквально трошечки-трошечки для смаку, як приправа, збити оскому, якщо дуже хочеться, і все. Це не має бути основою раціону, не має бути. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як часто використовуєте ковбасу і чим можете заміняти. Ви завжди кажете, ну чим замінити? М'ясом, рибою, яйцями, будь-яким іншим білком.